Психосоматика – це не тільки про те, це погане, чого ми не хочемо мати, але і навіть коли ми щось дуже хочемо сильно і нестримно, і всім серцем, це може приводити до важких наслідків. Друге Самуїла 13, я зачитаю буквально трішки. «І засмутився Амнон так, що аж занедужав через Тамару, сестру свою, бо вона була дівчина, і тяжко було в очах Амнонових учинити їй що-небудь. Амнон так сильно захотів її в прямому серці, оця пожадливість, так, тяга. Він хотів просто з нею переспати, що аж захворів. Ну, і в цій історії в нього був друг і двоюрідний брат Йонадав, і він порадив йому: слухайте, ти можеш вдати хворого. Ти лишишся з нею наодинці, вона прийде тобі прислуговувати, тобі допомогти, і ти зможеш її зґвалтувати. І тобі нарешті стане легше. Ну, порада, звичайно, так собі. Гріховна страшна порада, і ми знаємо, що так і трапилось. І що після того відбулося? Якщо ми читаємо далі, ми розуміємо, що після того, як він її зґвалтував, він її зненавидів. Це є дуже страшна біблійна історія, яка говорить нам про силу наших страшних пожадливостей, бажань, які стають ніби неконтрольованими. Насправді контрольованими, просто ми дозволяємо цим бажанням перерости до таких рівнів. Отже, дивіться, що трапилося. Він настільки щось хотів, що аж занедужав. Психосоматика в прямому сенсі.